Україна оговтується після наймасовішої кібератаки за всю історію країни. Укрзалізниця, Ощадбанк, аеропорт Бориспіль та ще понад сто державних та приватних компаній відновили нормальну роботу. До кіберполіції надійшло понад тисяча звернень від користувачів про зараження вірусом. За фактами незаконних втручань кіберполіція вже відкрила двадцять три кримінальні провадження. Зараз компанії підраховують завдані збитки. Комп'ютерний вірус-вимагач під назвою «Petya» атакував українські комп'ютери у вівторок рівно об одинадцятій ранку. Після переходу вірус вражав комп'ютер методом блокування та шифрування системи. Після того пропонував розблокувати систему за триста доларів. Спеціалісти радять уважніше користуватися поштовими сервісами і не відкривати посилання від незнайомих адресатів. У травні схожий вірус атакував комп'ютери у всьому світі. Тоді збитки компанії оцінили у мільярд доларів.